Спочатку незмінна класика, репетиція. Саме в цьому прихована запорука подальшого тренування. А вже згодом учасники різних вікових груп ансамблю «Сонечко» на репетиції відпрацьовують різножанрові композиції. Спочатку американські гості зачаровано дивляться, згодом починають фільмувати. Один з керівників школи хореографічного мистецтва «Сонечко» Михайло Гузун американським гостям проводить екскурс в історію та культуру, аби краще зрозуміти та відчути, що саме учні відтворюють у танцювальних композиціях. Їх вразив і український гопак, і американський рок-н-рол.
Well, we are extremely impressed with what we saw here.
Ми були приємно вражені, здивовані і захоплені тим, що можуть ось ці молоді люди.
I was just, I was just uh, uh,
Не просто заняття танцями, а виховання і прищеплення традицій і духовності. Так відбуваються заняття. І ось це вразило американських науковців, які навчали педагогів в області.
Я сьогодні е, розмовляв з ними, я казав їм про наші принципи виховання. Вони вперше чують про таке. Вони кажуть, що скільки вони бачили, і, і іменно такий принцип виховання дітей, то не навчити їх танцювати, а, а виховувати. І ми з ними розмовляли, потім, коли вони побачили все, казали, що вони вперше в житті бачать таку експерієнцію, таку, такий досвід, щоб діти добровільно так робили те, що вони роблять.
І не танцями єдиними. Учні «Сонечка» демонстрували і вільне володіння іноземними мовами. З гостями вільно спілкувалися без перекладача, бо хореографія – це культура і всебічний розвиток особистості, зазначають відомі хореографи.